Те, що Українська православна церква Московського патріархату говорить, що вона не Московського патріархату, а вона незалежна, це абсолютно тотальна брехня.
Пані Соню, щиро дякую, що ви знайшли час для першого каналу суспільного мовлення. Наближається зараз дата 29 березня, день, коли Українська православна церква Московського патріархату має залишити більшість будівель на території Києво-Печерської лаври. Головна інтрига, звичайно, чи виїдуть представники УПЦ МП з території лаври. Ваш прогноз тут?
Вітаю, дякую за запрошення. Ну, дійсно, це буде історична дата. Ми зараз дуже важко сказати, чи 29 на території Лаври буде супроводжуватися якоюсь колотнечею чи ні. Звичайно, якщо підвести організованих тітушок, то ця колотнеча може відбутися. Я не виключаю, що саме так і буде. Але думаю, що значна частина насельників Лаври все ж таки покине її територію, а ті, хто захочуть залишитися, вони пам'ятають про заклик митрополита Єпіфанія, про те, що вони можуть залишатися і згодом, коли це стане можливо, долучитися до нового монастиря чоловічого, створеного Православною церквою України і вже зареєстрованого за фактичною адресою Лаври. Тобто ми маємо пам'ятати, що 29-го УПЦ МП має покинути Лавру, але це не означає, що буквально в той же день або на наступний день ПЦУ зайде в ці будівлі. Тобто буде якийсь, очевидно, перехідний період. І я думаю, що щирі монахи, щирі насельники Лаври, які там багато років, для яких це дім, вони там залишаться.
Чи багато таких людей, оскільки в них було достатньо часу, мабуть, щоб обрати Православну церкву України, але вони цього поки що не зробили?
Ну, насправді, точну цифру ні я вам не назву, ніхто вам її не назве, але тут треба розуміти, аналізуючи поточні події, що церковне середовище – це дуже консервативне середовище, і події можуть розвиватися в церкві не просто сторіччями, а протягом тисячоліть. І, власне, те, що ми спостерігаємо протягом останнього всього лише календарного року, цього точно вистачило би на 1000 років мінімум, а то й більше. Тому говорити про те, що вони досі не в ПЦУ, ну це не зовсім правильно по відношенню до цих людей. Такі справи в даній ситуації не люблять поспіху, ні в якому разі не люблять тиску. Я сподіваюся, що Господь так управить, що все вийде якнайкращим чином.
Ви згадали про те, що не виключаєте можливу участь так званих тітушек, так, у подіях 29 березня. Але чи, на вашу думку, може бути таке, що Українська православна церква Московського патріархату заохотить вірян цієї церкви до того, щоб вони брали участь в цій колотнечі?
Якщо питання полягає в тому, чи буде там декілька чи може більше, ніж декілька, скажімо так, людей похилого віку, які от такі от істинні віруючі, які будуть себе не зовсім адекватно поводити, звичайно, так може. Але враховуючи, що більшість постійних прихожан розуміють, що відбувається, я не думаю, що якщо будуть якісь заворушення, то їх епіцентром, їх серцевиною будуть саме віруючі люди, які роками ходили до лаври. Ну просто це, знаєте, ще не зовсім по-християнськи. Тому, знову ж таки, якщо спонсори УПЦ МП організують таку колотнечу, то, звичайно, вона буде. А якщо все відбуватиметься само собою, то я не думаю, що це буде мати якийсь прям такий от вибуховий ефект. Сподіваюся, принаймні, на це. Хоча я додам, що дійсно до такого очільники УПЦ МП своїх вірян підбурюють.
Під час якихось проповідей, так, під час служб.
Так, абсолютно вірно. Ці служби досі проводяться російською мовою і можна вільно слухати проповіді, які, наприклад, владика Павел оголошує неділями, де він, вибачте, просто плюється отрутою на адресу абсолютно всіх, в першу чергу митрополита Єпіфанія, далі на адресу влади. І нагадую, що вони молилися за перемогу Зеленського, саме тому, виявляється, він переміг. От, і з ними тепер дуже несправедливо вчиняють. Декілька днів тому, після засідання Священного Синоду, Верховний клір, представники Верховного кліру УПЦ МП приїхали на Банкову для того, щоб нібито зустрітися з президентом, але їх туди не запрошували. І ми розуміємо, що не може просто людина прийти на Банкову і сказати: я хочу зустрітися з президентом, навіть якщо це, наприклад, очільник УПЦ МП. Зазвичай, якщо таке відбувається, є відповідна процедура, коли до таких гостей виходить хтось зі співробітників відділу по роботі з громадськістю і забирає звернення, адресоване першій особі держави, далі йде за процедурою. В цьому випадку не було навіть звернення. Тобто вони розуміли, що вони не домовилися про зустріч. Вони прекрасно розуміли, що до них ніхто не вийде, ну тому що так не робиться. Але їм важливо було показати картинку, їм важливо було 2 години постояти під Банковою. Представники Верховного кліру УПЦ МП постійно говорять про нібито гоніння на церкву, на віру Христову, але це чистої води маніпуляція, вона не має нічого спільного з дійсністю, тому що боротьба за державну безпеку з конкретними зрадниками, колаборантами та посібниками ворога – це точно не гоніння на церкву Христову. Власне, дуже важливо, щоб українці це розуміли.
Цікаво, на вашу думку, чи все-таки мав би відбутися цей діалог між президентом України і керівництвом церкви, яка все-таки має в Україні доволі багато ще вірян?
Він мав відбутися значно раніше. Зараз вже пізно, і в цьому абсолютно 100% винуваті представники Верховного кліру УПЦ МП. Тому що я нагадаю, що численні факти зрадництва представників цього Верховного кліру виявлялися протягом довгого часу, а УПЦ МП на це взагалі ніяк не реагувало. Станом на зараз, коли ми з вами говоримо, тільки одних митрополитів, які збігли до Росії, 3 штуки, 3. Якщо ви думаєте, що УПЦ МП їх засудила, ні, вони їх просто тихенько відправили на покій без пояснення причини. Якщо ви думаєте, що УПЦ МП відреагувала на анексію Російською православною церквою своїх кримських єпархій, а їх там, вибачте, там немаленька кількість парафій в цих єпархіях, вони взагалі ніяк не відреагували. Більше того, на цьому ж синоді, який передував візиту на Банкову, кримського Лазаря вивели зі складу синоду з формулюванням в зв'язку з неможливістю приймати участь у засіданнях синоду. Тобто вони не сказали, що він зрадник, вони навіть сану його не позбавили, вони взагалі ніяк не відреагували, а просто вивели зі складу в зв'язку з неможливістю. Тому якби вони вирішували ці проблеми, які виникали протягом от останнього року самостійно, то до цього б точно не дійшло, до того, що зараз відбувається. Ну а зараз вони пожинають свої плоди. Я нагадаю, я завжди про це говорю, можливо, це не всім подобається, але я постійно повторюю, що зараз, навіть зараз, в складі УПЦ МП продовжують залишатися, і цих людей дійсно багато, патріотичні прихожани, проукраїнські налаштовані прихожани, їх батюшки. Ви спитаєте, чому вони не переходять до ПЦУ? Це логічне питання, але кожна ситуація індивідуальна, і тут, ну, це дуже така тонка тема, не можна всіх чесати під один гребінь. Це їх церква, вони ще сподіваються її якось врятувати, вони докладають до цього зусиль. Інша справа, що вони не можуть перемогти свій верховний клір, ну це вже лірика життя. Але просто дуже мені особисто мені дуже боляче споглядати, як купка людей просто нищить церкву Христову, в якій знаходиться, ну я ж знову повторюю, доволі велика кількість щиро віруючих, на відміну від цієї публіки, людей.
З огляду на це, моє наступне запитання про те, до чого все йде і що далі буде з Українською православною церквою Московського патріархату. Ви згадали про те, що дійсно безпрецедентні події відбуваються довкола церкви впродовж останніх місяців. Це і обшуки, і санкції. Зараз це рішення щодо виселення з лаври. Що буде далі з Українською православною церквою Московського патріархату?
Ну, перше і головне, що Українська православна церква Московського патріархату має перейменуватися згідно положень закону, який було прийнято в грудні 2018 року. На початку 19-го за ініціативи Вадима Новінського та низки депутатів опозиційного блоку, наприклад, нинішнього колаборанта Євгена Баліцького, там були підписи Наталі Королевської, Юрія Солода під цим зверненням до Верховного суду. Депутати просили Верховний суд переглянути прийнятий законопроект для того, щоб, власне, УПЦ МП могла не перейменовуватися. Закон цей, я нагадаю, зобов'язує перейменуватися всі організації, які діють в Україні, але мають керівний центр на території держави-агресора. Тобто не просто перейменуватися, а вказати в своїй назві прямо, що вони афілійовані з Російською Федерацією. І, звичайно, що УПЦ МП, як я зазначила, перейменовуватися не хотіла. От скільки років тривала ця судова тяганина, і на початку цього року Верховний суд однозначно сказав, законом все в порядку, УПЦ МП має бути перейменована. Я думаю, що коли вони перейменуються, це питання, якогось найближчого часу, я зараз не буду заглиблюватись в юридичні процедури, думаю, максимум декілька місяців. Ну, я думаю, що бажаючих ходити в церкву, де на табличках буде написано УПЦ МП Російська Федерація, Російська Православна Церква, кратно зменшиться кількість таких бажаючих. Це перше. І по-друге, ми пам'ятаємо, що на вимогу президента Зеленського Кабінет міністрів України розробив законопроект, який зараз вже знаходиться в парламенті на розгляді, там, здається, комітет вже навіть схвалив перше читання, тобто воно має піти до зали. Законопроект, який значно обмежить діяльність такої організації на території України. Не йдеться про заборону законодавчу УПЦ МП, як і будь-якої іншої релігійної організації повністю. Тому що ми є секулярна держава, ми не можемо просто взяти і законом, в Росії тільки таке можливо, законом взяти церкву заборонити. Більше того, я нагадаю, що за всі роки незалежності ніколи ми не забороняли релігійні організації, тим більше законом. Навіть Біле братство свого часу не було заборонено.
Українська православна церква Московського патріархату наполягає на тому, що вона все-таки українська, посилається на рішення синоду ще за весну минулого року. Втім, ми вже маємо як мінімум рішення релігієзнавчої експертизи, так, яку проводили, скажімо так, на замовлення української держави. Її висновок такий, що розриву з Москвою не сталося. Але чи за вашими даними взагалі щось реально, були якісь спроби змінитися в УПЦ МП після синоду навесні минулого року?
Ні, навесні минулого року у них було дві мети головних. Перше – це випустити пару, тому що їх рядові патріотичні священики, багато хто уособлює їх з Андрієм Пінчуком з Дніпропетровщини, ну, власне, він став таким голосом цих священиків, але є і багато інших. Вони почали, звичайно, говорити, ми не хочемо поминати Кирила, ми не хочемо нічого мати спільного з церквою, яка нас вбиває, ну давайте щось з цим вирішувати. І їх стало вже настільки багато, що Онуфрій не міг не реагувати, розуміючи, що якщо він не реагуватиме, то він взагалі все втратить. І саме він підготував собор 27 травня, саме він підготував ці рішення, які для того ж Антонія Паканіча, для Вадима Новінського, для Павла Лебідя тоді стали неочікуваними. І вони кричали, що це розкол, мається на увазі з РПЦ, чим ми тоді відрізняємося від Київського патріархату і таке інше. Це, на синоді був реальний скандал. Запорізький Лука кричав, що він зараз стане і вийде для того, щоб зірвати кворум.
Ну і таке інше. А як ми знаємо, кримські єпархії не визнали, ми вже про це говорили, рішення собору, і на наступний день попросились під прямий омофор, тобто під пряме підпорядкування Москви. Але те, що Українська церква, Православна церква Московського патріархату говорить, що вона не Московського патріархату, а вона незалежна, це абсолютно тотальна брехня. І це маніпуляція, розрахована на малоосвічених прихожан. І це не означає на бідних малоосвічених прихожан, в принципі, на малоосвічених прихожан, які хочуть в це вірити і які, вибачте, ліньки розібратися, а розібратися дуже просто, просто двома запитами в Google. Дійсно, в 1990 році було видано так грамоту про широкі права, видано грамоту Олексієм II Редігером, Філарету Денисенко, і ця грамота, вона надає широкі повноваження в питаннях самоврядування церковного і церковного внутрішнього життя, самоврядування, адміністрування і, в принципі, церковного життя для Української православної церкви, яка є частиною Російської православної церкви. Це стосується, наприклад, призначення єпископів, блаженнішого Київської кафедри не обов'язково має благословляти патріарх РПЦ. Тобто права дійсно широкі, і всі ці роки іми УПЦ МП послуговувалася. Але ці широкі права з канонічної точки зору взагалі не можна розглядати як незалежність церкви від своєї церкви-матері. Це не томос. Взагалі, я нагадаю, що в канонічному праві, якому підпорядковується все світове православ'я, немає такого терміну «незалежна церква». Автокефальна, екзархат може бути, може бути все, що завгодно, але не незалежна. І, звичайно, що керівники УПЦ МП це дуже добре знають. Вони освічені люди, вони не ідіоти, вони знають, але вони вводять суспільство в оману для того, щоб їх не вважали афілійованими з Росією.
Як далеко, на вашу думку, зараз готова зайти влада в питаннях, пов'язаних з УПЦ МП? Ті ж самі обшуки Служби безпеки України, які проводились, чи закінчаться вони конкретними вироками? І навіть теж 29 березня, якщо дійсно будуть спроби, можливо, провокацій з боку тих, хто прийде захищати УПЦ МП, як тут готові діяти українські силовики?
Ну, дивіться, я ще раз підкреслю, що з боку української держави це не боротьба з церквою, це боротьба за безпеку, в першу чергу. Тому, ну, станом на зараз вже є три проміжних судових вироки, навіть не вироки, а це обмеження, є три підозри Кіровоградському і Вінницькому митрополитам Йоасафу і Іоаннафану, а також Захарії, це священник із Лаври, якого звон плив над Росією, але це тільки початок. Звісно, по всім, у кого були обшуки, Все це буде я маю на увазі, буде продовжуватися в судовому порядку, там, де щось серйозне знайшли, там, де, ну, очевидні якісь правопорушення. Тобто, знову ж таки, якщо є факт правопорушення громадян України, то вони відповідатимуть в судах. А про релігійну боротьбу зараз, ще раз наголошую, не йдеться. Ну і так, епізодів багато, суди мають працювати.
Насамкінець хочу запитати, як ви бачите взагалі майбутнє Києво-Печерської лаври? Ми зараз бачимо, що є два процеси паралельні. Один пов'язаний з Українською православною церквою Московського патріархату, інший з Православною церквою України. Так, були вже перші служби ПЦУ в храмі Києво-Печерської лаври. Є плани на те, що вони будуть повторюватися, але водночас, наприклад, нещодавно була ця історія з тим, що Міністерство культури нібито не дало дозвіл ПЦУ на те, щоб відспівати загиблих бійців на території храму Києво-Печерської лаври. Як ви вважаєте, що буде з об'єктами заповідника?
Щодо майбутнього лаври, все дуже просто. Як ми вже говорили з вами, 29-го московські монахи мають звідти вийти, але це не означає, що наступний день туди заходить монастир ПЦУ. Його було зареєстровано, з травня по грудень тривала ця реєстрація доволі довго, але станом на зараз дійсно відбувалися служби ПЦУ на території Верхньої лаври, але для того, щоб монастир жив, йому потрібні господарчі споруди, потрібні споруди, де монахи могли проживати, потрібне місце для якоїсь, ну, монашого життя і діяльності. Зараз цього всього немає. Чи зможе повноцінно розгорнутися монастир ПЦУ в Києво-Печерській лаврі? Я впевнена, що так, просто за якийсь час. Ну, тобто не завтра і не післязавтра. Може, це питання місяців, може півроку, може року. Ну, хоча я думаю, що це швидко відбудеться. Але точно має бути якась пауза, коли максимально зможе попрацювати аудит. Ми знаємо вже, що на території Нижньої лаври, де, власне, розміщується монастир УПЦ МП, виявлено мінімум 36 незаконних забудов, надбудов, перебудов. І одна справа, коли йдеться про якийсь тимчасовий кіоск, який, ну, дійсно, там, де люди можуть купити водичку, там печиво, ну, тому що територія Нижньої лаври, вона велика, і коли людина там приїжджає як турист або як паломник, їй, ну, незручно, коли взагалі не можна ніде нічого купити. Але прибрати МАФ, ну, це питання, ну, не знаю, декількох годин, це не є проблема. А от коли прибудовувалися і просто потворилися історичні будівлі, то це вже зовсім інше питання, вони також в цьому переліку, і з цим потрібно розбиратися.
Чи ви допускаєте, що буде можливість спільного служіння на території Києво-Печерської лаври у, наприклад, Православної церкви України і того, що буде після перейменування УПЦ МП?
Дуже теоретично, звичайно, так, але практично я в це не вірю. ПЦУ завжди закликала до міжправославного діалогу. Більше того, цей діалог успішно відбувається на низовому і середньому рівні. Я нагадаю, що батюшки УПЦ МП нормальні, хороші, патріотичні, адекватні батюшки спілкуються з батюшками ПЦУ. Вони регулярно зустрічаються в Софії Київській, у них є діалог, вони спільно моляться, намагаються вирішувати якісь проблеми. Тільки верховний клір УПЦ МП, вибачте, просто плюється отрутою, як, наприклад, це робить Павло Лебідь, який, до речі, за свої проповіді і пропагування міжнаціональної і релігійної ворожнечі уже отримав підозру. Я думаю, що справа піде далі, тому що у нього просто кожна проповідь така, на жаль, на жаль. Так от, я думаю, що цей верховний клір просто не захоче. Тобто навіть якщо їх черговий раз запросять і дадуть можливість співслужіння, вони на це не підуть. От і все.
Пані Соню, дуже дякую вам за цю розмову. Будемо, звичайно, стежити за розвитком подій.
Дякую вам. Дякую. На все добре.